Привіт, хто захоплюється цікавеньким! У нашій сьогоднішній історії познайомимось з графічним планшетом Huion Kamvas Pro двадцять дві тисячі дев'ятнадцятого року, який став незмінним помічником для талановитої дівчинки Аліни. Як малюнок на обкладинці казки, цей планшет схожий на соковитий персик, який випромінює творчу енергію. Аліна користується цим графічним планшетом вже цілий рік і можна сказати, що він став невід'ємною частиною її творчого процесу. Завдяки його професійним можливостям вона може втілити свої художні образи на екрані з чудовою точністю і деталізацією. Huion Kamvas Pro двадцять має великий яскравий display з високою роздільною здатністю, який дозволяє бачити кожен пензлик, що торкається екрану, з усією ясністю. В планшеті можна змінювати рівні чутливості до натиску, що дозволяє їй реалістично передавати тонкі перехідні відтінки у своїх малюнках. Аліна може невпинно працювати над своїми творами навіть вночі, коли її творчі ідеї заполоняють її уяву. А ще в планшеті є такі характеристики, як цифрове перо пі дабл ю п'ятсот, вісімдесят один дев'яносто два рівня чутливості до натискання в поєднанні з новою технологією електромагнітного резонансу без батареї забезпечують кращу продуктивність стилуса, вісім налаштованих клавіш швидкого доступу і сенсорна панель з обох сторін. Ви можете легко і швидко отримати доступ до своїх необхідних функцій. Колірна гама сто процентів ес ер джі бі забезпечує більш природну і приємну картинку. Швидкість інтерфейсу покращилася до найвищого стандарту в галузі двісті шістдесят шість пі пі ес, що має забезпечений ефект відстеження курсору. Підтримка функції нахилу пера плюс-мінус шістдесят градусів. Задоволена і вдячна Аліна продовжує творити шедеври на своєму персиковому екрані. Цей планшет для неї став справжнім символом творчості і розкриття потенціалу. Він відкрив двері до нових можливостей і навчив, що немає меж для її мистецтва. Huion Kamvas Pro двадцять – це багатофункціональний, стильний та професійний графічний планшет, який заслужено займає особливе місце у серці Аліни, що надихає і підтримує її на кожному кроці творчого шляху.
За лайк та підписку дякую. Миру та добра всім! Все буде Україна!